Спочатку в підвал ховалися, потім у нас там <laughs> ну, взагалі було. Спочатку, зараз смішно, тоді було не дуже. У нас були водосточні труби, так ми в них ховалися. У нас взагалі там жило двадцять з лишнім чоловік. Три неділі ми проживали в місті з дітьми, з усім гамузом.
Юлія Куценко розповідає, як з чоловіком і трьома дітьми жили в окупації у селі Вільшана, що неподалік Куп'янська. Каже, для п'яти сімей водостічні труби стали тоді найбільш надійним укриттям.
Це як, от, знаєте, допустим, під мостами, от, водосточні, оце як ото, що великий, ну, великий, допустим, забор води, і через ці труби лишня вода перетікає. Тому в таких трубах ховалися. У нас над тими трубами дуже великий насип був землі, ну, я не знаю, може метрів три. То поки прямого попадання не буде, то нам нічого не страшно. Ми з дому і матраси туди тягнули, і одіяла тягнули, і подушки, і польова кухня в нас там була. Ми звідтіля вже пішли додому, коли пішли дощі, і нас просто звідтіля вигнали.
Жінка згадує, в день вторгнення Росії працювала в нічну зміну на хлібопекарні. Тоді все змінилося дуже швидко.
Надо було їхати додому з роботи, у мене не завелась машина. Додому я приїхала на таксі під Україною, а коли їхала з чоловіком і з батьком за машини з роботи забрати, ми вже їхали, нас зустрічала Росія.
Вісім місяців сім'я прожила в окупації. Виїжджали одні з останніх, говорить Юлія.
Ми все чекали, думали, десь щось може ж наладиться. Ну, жалко було покидати будинок і все те, що там було.
У вересні двадцять другого у селі зникла електрика і газ, зв'язку практично не було, почастішали обстріли, і в грудні родина вирішила виїжджати.
Спочатку розібрали машину, то що машини віднімали в людей вже, а потім хлопці, ну, чоловік з дітьми вже збирали її докупи машину, колеса на місце цепляли, то що ховали їх і в картошки, і в погрібі, і все, і провода на машинах перерізали, щоб не завели ж. А потім вже ж то ж грузилися під фонариками, вещі під фонариками собрали, то що світла ж не було вже. Їхали рано вранці, туди придумували історію, куди ми їдемо, до кого їдемо, то ми тож споминали, деякі колись були знайомі, деякі вони проживали і виїжджали.
Спочатку виїхали до Білгорода, повернулися до України через пункт пропуску у Покровці, який тоді ще працював на Сумщині. Звідти у Харків, де прожили тиждень у гуртожитку. Більше не витримали, каже Юлія.
Так як ми люди з села, в общежитті жити на четвертому поверсі для нас це було не дуже комфортно. Одна кухня на весь етаж. То ми нас знайомі сюди позвали, ми приїхали сюди, оце ж ми тут так і проживаємо вже третій рік.
Тут, у селі Оптове, що майже на кордоні з Чернігівською областю, спочатку жили в знайомих, потім голова сільської ради допоміг знайти будинок.
Чесно скажу, важкувато було тут. Ну, во-первых, будинок цей стояв дуже довго, ніхто в ньому не проживав вже.
Понятно, що руки нужні були зразу ж, все позаростало деревами.
Поступово обжилися, переробили опалення, довелося поставити новий дров'яний котел. За допомогою благодійного фонду О О Н замінили вікна, утеплили дах. Іноді отримують гуманітарну допомогу.
Спочатку, як приїхали, дуже до, ну, непогана була допомога по одіялах, по матрасах. В прошлому році перед Новим роком видали дитині для навчання ноутбук.
Брали участь у програмі по видачі грантів на підтримку сільського господарства, отримали допомогу на ремонт сараїв. Зараз чекають другу частину коштів на закупівлю худоби, планують купити поросят. Але все ж намагаються вирішувати свої проблеми самостійно, каже жінка.
Сюди, як вже приїхали, стараюся кожен момент вловити так, щоб заробити десь якусь копійчину, десь щось придбати. Тому що ми сюди приїхали, можна сказати, з двома сумками, і все починається спочатку. А спочатку починати завжди важко. Я до останнього, поки не поїхала в роддом, я до останнього таксувала, їздила трошки, як кажуть, десь підроблять питалась, намагалася, як десь хтось питав, що там відвести потрібно, когось чи там забрати, ніколи не відмовляла, питалася десь якусь теж копійчину. Діти в мене, правда, золоті. О, теж ж питаються кожну копійчинку десь заробити. Ну, всі до кучки щось вже ж маємо.
Старший син Юлії нині живе окремо. Середній Максим зараз отримує спеціальність, за можливості підробляє. Має своє особисте господарство – кроликів. Розповідає, сам їх заводив і сам опікується. Зараз їх кілька десятків, а вдома було більше сотні. Їх довелося залишити. Допомагає батьку облаштовувати подвір'я, ремонтувати приміщення для худоби і для зберігання овочів.
Поки мама була в роддомі, типу, робили з батьком вместе всі сараї ж всі.
Молодший син народився місяць тому. Юлія розповідає, що все для дитини мають, щось купили, щось віддали знайомі. Від держави отримали пакунок малюка. Донька Вероніка навчається у школі, займається гандболом, спортивним орієнтуванням, черлідингом, бере участь у літературно-образотворчих конкурсах, захоплюється малюванням. Ще один мешканець будинку, дванадцятирічний папуга, теж пережив окупацію і виїхав разом з родиною.
Це наш ще один біженець-переселенець, який проїхав в трьохлітровій банки, поламав крильця собі. Тепер він у нас не літає, він у нас тільки пішоход. Він відкриває клітку, це ж прищепками закриваємо, тож відкриває клітку, виходить і ходить пішоходом.
А собаки й коти місцеві, своїх з дому забрати не вдалося, розповідає жінка. На господарчому дворі птиця, перед будинком розводять квіти. Юлія каже, вдома квітів було багато, а тут посадили ще більше, щоб радували око. Навели лад на городі, тепер мають все своє, від картоплі до зелені.
Цілина була повністю. Був один бур'ян сплошний. Спочатку викосили, випалили, а потім вироб, розробили, щоб Щось тут можна було виростити. І картоплю, і цибулю, і морковку, і чесничок, і, і бурячок, і капусту. Це малину ми посадили самі. Не було тут нічого. І по цю сторону малина, смородина теж самі садили.
Вирощують особливі сорти овочів – чорні помідори і солодкий перець темно-фіолетового кольору. За словами Юлії, бувають проблеми з водою. У дворі є колодязь, але у ньому вода іноді зникає, тоді доводиться ходити до колодязя за двір. Але в цілому життя налагодилося, говорить жінка.
Чоловік на роботі, працює механізатором в сусідній області, в Чернігівській. Ну, а діти чим допомагають? Усім потрошку, хто чим може. Ми всі, в принципі, привикли кучкою. В клумбу кучкою, в огород кучкою, там, по, по хаті теж кучкою. В кого є коли можливість, то й тоді й працює.
Вдома на Харківщині залишився щойно відремонтований будинок, господарство, майже всі особисті речі. З собою взяли тільки необхідний одяг і фотографії. Власне, там залишилося все життя, каже Юлія, але тепер їхній дім тут, у невеличкому селі на Сумщині, де вона раніше ніколи не бувала. Планів поки не будують, сподіваються отримати від держави компенсацію за втрачене майно і намагаються жити так, щоб діти менше відчували війну.
Намагаємося і ялинку на Новий рік поставити, і намагаємося день народження відміт, ну, відсвяткувати, наскільки це можливо. Десь якусь свічку загасити, десь кудись на річку вивезти. Ну, в дітей то дитинство продовжується. Війна війною, ну діти то ростуть, і вони повинні бачити не війну за спиною, а бачити майбутнє те, що в них должно бути дитинство таке, як було у нас.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.